Ножовий раунд. Ножовий раунд. Початок матчу. Кабани NEOKRESS. Зараз попрошу, щоб музику прибрали. Аби було чутно усе, що відбувається у нас у грі. Кабані виграють ножовий раунд, будуть розпочинати за атаку чи за захист. Чи за це за захист. Помінялися команди місцями. Термінатор це з NEOKRESS. Термінатор це з NEOKRESS. Отже, команда NEOKRESS буде виступати за захист. Розпочинається перший пістолетний раунд, вбивають відразу Рангара. Вони будуть виходити через cave. Забирають одного, забирають іншого, дуже важко вимкнутися відразу в гру після такої довгої паузи. Ну, але зараз, зараз, зараз ми підберемо. Зберемо ці сили. Забудемо про невиспаний ранок. І продовжимо командування. Заходить команда Кабани, буде ставити plant. Ставили plant, 3 поки що в 3. Будуть вибивати NEOKRESS, вбивають поки що одного гравця команди Кабани. На шорті забирають другого, на лонгу сидить ще один. В кейві заховався Бабл. Бабл, о, дав про себе знати. Щоб прострілятися, ні, але тут вже Воглет дефюзить. Забирають Бабл. В кейві. Перший раунд за командою NEOKRESS. Перший раунд за командою NEOKRESS. Закупилися Tec-9. Ідуть в атаку через рампу. Ну і в cave. Ні, змінили свою стратегію. Почали переміщуватись на mid. Кабани. Важко їх називати кабані. Назвати кабани. Ну, тут smoke, термінатор вбиває бумланчика. Рангар тут дивиться, чи ніхто не буде піджимати з рампи.
Все ж таки не є повний закуп команди NEOKRESS. Багато померлих. Фомас, Емка. Бачить термінатор їх. На допомогу тут Алпачіно вийшов. Алпачо. Алпачо вийшов, термінатор забрав Локі. І тікає команда Кабани. Швидко перетягується. Ловлять тут їх на перетяжці. Сухий раунд. Сухий раунд від команди NEOKRESS. 2-0. Я переживаю, щоб цей матч не видався таким же ж коротким, як і перший. В одні ворота. Ну, але в нас сильний турнір. Я впевнений, що не кожен університет може похвалитись таким лан-турніром з Counter-Strike серед студентів з усієї України. Є баї в обох команд. NEOKRESS не оновлювали баї, докупили хаєшок. Розійшлись по мапі. Готує атаку Кабани. Флешка прилетіла mid. Ауці. Ауці тут пробує когось зловити. Воклет. Дивиться Донат. Дивиться main. А, це вихід на A вже. Воклет приймає обидвох. Через smoke прошив. Чудово. На мейні заховався ще один, хаєшку кинули йому прямо під ноги і тікає вже на short. Нікого не забрали команди Кабани в цьому раунді, а вже NEOKRESS перетягнулися майже усі. Залишили Рому лише. І Ельпачо забирає Локіч. Треба щось придумати, треба щось робити. Двоє проти п'яти. На підстаці Елпачо сидить. Перетягуватись пізно, потрібно вирішувати, час іде. 27 секунд залишається. Елпачо так і сидить. Пробує настрілювати. 17 секунд. Окей. Хаєшка пішла, перша. 13 секунд. Ну, не впевнений, що можна отак от забігти на плент. Бабл робить вбивство Воглад. І Елпачо стріляє, настрілює Бабла. 3 секунди залишається, Бабл таки вбиває, вбиває два девайси, ну і свої два девайси вони збережуть. 3-0. NEOKRESS виграють. У Кабани.
Оновили трохи свої девайси команда NEOKRESS. 3 М-ки, один ФАМАС, МП9. А у кабанів десь назбиралися гроші. Ну так, два девайси було засейвано, два дропнули, 4 калаша і Мактен. Що не хочуть вони виходити на B. Розтягуються в міду і ближче до Б-плента. А команда NEOKRESS зайняла мідл і контролить смоки, не дає прорухатись. Воглет навіть сидить, нікого не бачить. Знову час іде. Довгі раунди в нас обіцяють бути попереду. Локі розмінявся в міду. Майже біля рампа. Вихід. Тут у нас вихід на A. А вони будуть виходити на A. Приймає Воглет. Поки що мансує за ящиками, вбиває одного разом з термінатором, вбиває другого. Бовланчик вбиває Воглета. Термінатор тут закриває майже усі питання. Боже ж мій, яка стрільба. Термінатор встиг перемкнутися на УСП і добити Квантікса. 4-0. 4-0. Не зовсім добре прострілялись. Знову форсить buy команда Кабани. Швидко-швидко займає команда NEOKRESS mid. Напалм кинули на рампу, тут неможливо вже вийти, зупинили швидкий раш, надіялись кабани швидко забігти на Б, поставити плент, але не виходить. І тепер потрібно розорієнтовуватися, йти в cave та заходити на рампу. А Алпачі тут стріляється в кейві, бачить двох, дав інфу. Глянув на ремчі, нікого немає. Ой-ой-ой, засів та добив він бабла. Стрільбою в баблу. Ви бачите його перший. Рангар биває термінатора. 4 в 4. В mid виходить Аутсі та вбиває його Квантік. Знову в кейві просто величезна кількість народу. Зараз Ільпачо буде приймати. Прострелив одного, відходить далі. Досить грамотно грає гравець. Постріляв, відійшов, дав інфу і чекає підмоги. Насправді вже двоє гравців команди NEOKRESS. Рома приймає. Робить мінус 2, Елпачо залишається лише один Квантікс і Локі. Локі робить фраг на Елпачо. Помстився він за товаришів. На лонгу нікого немає. Засіла команда NEOKRESS, не спішать вони виходити, добивають Локі. 5-0. 5-0. Добре прийняла Ромак. Ромква. З Елпачо план Б. Дали вийти з кейвом. І ще один раунд для команди NEOKRESS.
Не виходить кабанам зайти швидко на пленти, поставити, добре їх приймають, навіть під смоками, флешками. Зі стрільбою щось не те. Здається, довго розминалися гравці, але не попадає. Знову. Ауців контролює mid. Smoke лежить. Знову увага на Ауці, спадає дим і вбивають його двоє гравців команди Кабани. Термінатор вбиває Локі, хоча там було двоє гравців команди Кабани. Виходять далі, і Термінатор продовжує настрілювати. Це як в тирі відбувається. Рангар, нарешті, вбиває Термінатора, Бабл помстився за себе Ромі, і у нас виходить 2 в 2. Порозмінювалося в міду, тут виходить з Києва. Що? Що тепер? Куди будемо переміщуватись? Воглад бачить, ні, забирає з мейну. Ні. Був хороший шанс для кабанів, в спину насправді зайшли вони. Один в один залишається Воглад проти Квантікса. Воглад вбиває Квантікса, і раунд за ним. Йде plant. 6-0. 6-0 уже NEOKRESS ведуть. Хороший був шанс, хороший був раунд для кабанів. Здається, на початку не дуже вдало вони розпочали, але потім швиденько розмінялися та вийшло зрівняти рахунок до 2-2 і в дуелі 1 на 1 програють. 6-0. Я нагадую, ви дивитесь відкритий кубок з кіберспорту Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Термінатор тим часом поки що сам. Має Ауці вже на дефолтній позиції. Разом тут зіграні двоє гравців. Добре контролять вони вихід. Воглад дивиться main. Підкинувся смоком. Чує він щось, має чуйку. Хоча ніхто не топтав, але відчув. Так, підлітає тут ще один smoke йому під ноги, Воглад відходить далі. Пробують прошивати тут трошки у smoke. Ну і hold на мапі, знову ж таки, в декілька секунд початку раундів пропускають. Бачите, на трансляції присутній security control, перевіряють, чи ніхто з читами не грає і забирають Ауці і Воглад, двох гравців команди Кабани. Не виходить поки що нічого у Кабанів. Зайшли на plant, плента немає, темпл дивляться, Термінатор дає headshot Рагнару.
Бухламчик. Один залишається. Буду рухатись через main. 1 проти 4. Хороший шанс заявити про себе як професійного кіберспортсмена. Вмирає він. 7-0 в одні ворота. Закупилася команда, у кабанів залишилися гроші лише на Мак, так 9, Зафорсили вони знову buy. Не вловили вони свій момент гри. Важко грати. Якраз показують дуже хорошу стрільбу і злагоджені дії під час переміщення по всій мапі. А Воглак тут поміж двох гравців зайшов, розмінявся, правда, і дав інфу. Вже біжить команда NEOKRESS. Біжить на plant A, бо Рагнар мав вже виходити далі. Локі щось забув на рампі. Дуже зосереджено грають гравці команди Кабани. Таке враження, що Діскорд не працює. Кожен займає якісь свої позиції на мапі і не встигає вижити, аби дати інформацію. Гляньте на статистику Термінатора та Ель Пачо разом з Воглат. 8, 10, 11. Домінують вони на мапі. Тактичну паузу беруть кабани. Треба щось вирішувати, треба щось робити з цим всім. 8-0 на такому турнірі. Хоча це лише перша половина. І ми бачили і більше камбеки. Закупилися. Є девайси в обох команд. Віддають перевагу гравці калашам. Бачимо, що команда захисту теж підбирає калаші собі. Лише дві емки. Напал на рамп. Елпачо біжить в атаку mid, зустрічає тут його smoke, і Елпачо вбиває Локі. Стрілявся через smoke. Виходить ще далі, вбиває Елпачо Бамбл. Ну, мінус 3 буде. Ні, Термінатор прошиває Радгара в smoke, Елпачо виходить, не вбиває Бухламчика. Рома залишається на Б-пленті. Там вже мають обходити їх. Знають, де знаходяться гравці. Чудова стрільба від команди NEOKRESS.
Правильно. Правильно. А, я думав, що цей.
Квантікс один залишається тут, сидить. Будуть <laughs> знаходити, виловлювати. Головне не на ножі. 9-0. 9-0. Ну і мені важко таке коментувати. Я був налаштований на боротьбу, і були раунди у кабанів, які можна було брати. Але їх було не так багато, як у NEOKRESS. Чудову гру за захист показує команда NEOKRESS. Особливо мені подобається Термінатор, Зауси, які просто не дають можливості пройти через мідл. І Воглат, який вчасно кидає смоки. Добре приймає він тут вихід з мейна, вбиває одного. Не встиг мінятися з другим. Термінатор на допомогу одразу з міда перебіг, просто нашиває далі в smoke, вбиває Бамбл. 4-2, Термінатор знову вбиває ще когось одного біля темпла. Бачить, ну 10-0, ну це просто розвал. Не виходить нічого зробити. Можливо, якусь флешечку додаткову, не треба цих смоків лишніх. Але Воглат приймає на мейні, і Термінатор відразу, відразу, відразу на допомогу біжить. 10-0. Можливо, якось варто пробувати ще раз через мідл, просто прибрати цей смок, дочекатися його, коли він зникне, або просто відкинути флешками та зарашити. Є девайс обох команд, і Термінатор вже десь вбиває бабл. Локі смок нікого не бачить, Воглат знову на мейні стоїть. Кинув напалм. Зараз піде smoke, і ми побачимо, як в день бабака, один той самий раунд. Ельпач вбиває Локі. Влад тримає мейн. Заховався за ящик. Розбіглися гравці команди NEOKRESS по всій мапі. Не знаю, де знаходиться бомланчик. Ромка. Воглат таки прийняв Влада на мейні. Ну і 1 в 5. Через smoke. Треба зажимати. Якось старається на сухо грати NEOKRESS. Брати по мінімуму. О, виходить тут Рома, помиляється. Розміняв себе бомланчик останній. Це максимум, що можна було витягнути з цього раунду. 11-0. Суха.
Що мільйонер Термінатор, 18 вбивств на його рахунку. Термінатор Т-1000 або Т-18. О, там піджав бабл, але помер. Термінатор знову ж таки в міді зустрічає двох, трьох. Чудова гра. Знову ж таки, чудова гра від Термінатора та Ауці на міду. Прикривають один одного. Приймають всіх, хто хоче вийти через дев'ятку. Бумланчик з рангаром. Бумланчик дуже битий. Тиша на мапі. Лише Альпачо бігає. Альпачо. Воглат не на місці. Ну, з нього є Альпачо, який буде приймати вихід на A. Останній гравець команди Кабани. Ланчик. Не вдається зробити фраг. Ну і перша половина у нас в суху. 12-0. NEOKRESS. Не дають шансів своїм опонентам. Міняють сторону.
Тут затримки більш менше.
Подивимося, як у Кабанів вийде відзахищатися. Це може бути останній раунд для них. Пістолетний останній раунд. NEOKRESS. Вирішують виходити на A, розкидали смоки. Заходять дуже швиденько. Хаєшку під ноги тут получили. Аутсі знову ж таки. Настрілює з воглатом. Улюблена точка пленту для них. Ельпач вбиває темплі. Тут, ну... Мумланчик знову ж таки один залишається. Давай, clutch or kick. Нагадую, це серія Best of One. Якщо Бумланчик зараз не затащить цей раунд, то, на жаль, команда Кабани вилітатиме із турніру. Хочуть на ножі його взяти. Ой-ой-ой, тут уже ззаду хтось намагався дорізати, але промахнувся з ножем. Бумланчик має усі шанси війти в історію цього турніру і зробив би clutch 1 в 5. Вітаю! Вітаю переможців! Вони якраз показали просто прекрасну гру і стрільбу. Я передаю вам мікрофон ведучому. Ну і ми чекаємо вже наступну пару.
Отож, Вадим, команда KABANI. Ну, ніби на перший погляд все однозначно, такий сухий рахунок, які враження, чи була боротьба, можливо, чимось незадоволення.
Та не знаю навіть. Старалися, як могли, зробили все могли. Ноль раундів.
Ми таку відповідь часто чуємо на заліках в цьому університеті. Старалися, як могли, але не вийшло. Ну нічого, Вадим, ми вам бажаємо успіхів, все буде добре, старайтесь краще. Головне – це емоції, правда?
Так.
Дякуємо вашій команді, дякуємо. NEOKRESS, капітан. Остап, капітан команди NEOKRESS, ну це дуже така переконлива перемога, заявка, як ви, команда відчула впевненість, можливо, з'явилася амбіція перемогти.
Та, ми трошки намагалися до цього грати. У нас був build-up, ми знали, що ми робимо, ну і стріляли краще.
Ну, ви в курсі, що від лісотехнічного ви зараз одна команда залишилась, бо перша програла, тому залишається за вами такий статус відстояти честь вашого університету.
Ну, ми будемо намагатися. В принципі, перша карта була, люди бачили, що ми робили.
Успіху, успіху, молодці, продовжуйте в такому дусі. Я не